Здрасте.
Доброго дня.
А де ваші співробітники всі на стенді?
Ви проводите відеозйомку?
Так.
Попереджаю, чергову частину відеозйомку я вам забороняю, так як це службове приміщення. Чергову частину не знімайте.
Ясно. Ясно, хорошо. Де знаходяться всі працівники? Як мені узнати, хто тут працює?
Кількість працівників поліції є службовою інформацією. Ми не розголошуємо кількість і осіб, які працюють в відділку поліції.
Тут колись був стенд з працівниками, фотографія їхня, прізвище, ім'я.
Що у вас саме? Ні, така інформація на даний час є службовою. Ми не надаємо таку інформацію.
Вчора ваш працівник, підар, порізав мені покришку на скутері. Приймайте заяву.
Не виражайтеся, будь ласка, словами нецензурної лайки в адміністративному приміщенні. І не висловлюйте оскорблення відносно працівників поліції. Є у вас якісь зауваження? Пишіть заяву. Ваша заява з вашого приводу, що вам пошкодили колесо, вже зареєстрована. І вона прийнята до розгляду. Згідно закону України про звернення громадян, у нас є місячний термін 30 діб на її розгляд. Чекайте відповіді по своєму зверненню.
Як правильно фамілія Тараса Васильчук, Васильчишин чи Васильчук, вашого працівника?
Якого так?
Васильчук Тарас вчора був на службі.
Бельчинський.
Васильчук якийсь є Тарас.
Васильчук Тараса у нас такого немає.
Є Бельчинський, так?
Да.
Ага, він неправильно ще й назвав себе. Молодці.
Все, вас, всю вам інформацію надав.
Тараса ще неправильно себе називають, блядь. Уроди.